І так, шановні глядачі, можливо підписники, ми починаємо проходити гру Hollow Knight. Я цю гру вже грав, так що не звертайте уваги на це. Так що проходження у нас буде достатньо швиденьким по зрівнянню з проходженнями тих людей, які у неї перший раз грають. Тому, якщо ви перший раз граєте, не бійтеся, це не ви такі лохи, а я дуже жорсткий. Е, і ми вже піднялися, ну як піднялися, пройшли трошки гри. Примірно нуль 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 цілих нуль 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 нуль, е, скількись там. Бо гра достатньо довга. У мене є проходження на сорок дев'ять годин. А сорок дев'ять годин це десь, ну, це не десь, це більше двох днів. А зараз ми ще й годи-, години не пограли. Перша локація достатньо легка, особливо якщо не тупити. Але я це я, так що тупити я буду багато. Підберемо живу кров після того, як підхилимося. До речі, можна хілитись в цій грі, якщо хтось не знав, перший раз Hollow Knight бачить. Взагалі, Hollow Knight достатньо прикольна гра тут. Бувають такі моменти, про які я забуваю чогось. От вроді не перший раз гру проходжу, а забув про таку хрінь, як обвалюючася земля під час, ну, під час проходження першої локації. І ми зараз попадемо в місто під назвою під назвою місто. І да, це проходження буде в стилі спідрана. Ну як спідрана, не спідрана, але воно буде достатньо швидким, я не буду дивитися там всякі катсцени, не катсцени, в Hollow Knight нема майже катсцен. Не буду з персонажами балакати, буду просто вбивати босів, вбивати монстрів, качатися, качатися і ще раз качатися. Зараз проскіпаємо розмову з дідком, бо якщо попри нього пройти, то він помахає тобі сумну ручкою. І я не хочу дідка розстраювати, так що не будемо його пропускати. І, до речі, якщо пригати, то ти швидше пересуваєшся тут. Попали ми нарешті в підземелля. Ні, ще не попали, ще загрузка. Попали ми в підземелля.
Яке називається Забуте перепуття. Підемо, напевно, наліво до Корніфера. Якщо що, Корніфер — це челік з картами. Мені... Я хоч і можу без карти орієнтуватися, але мені це достатньо неудобно. Тому ми спочатку прийдемо до нього і візьмемо в нього карту. Як ви бачите, мене ударили, але живокров взяла урон на себе, і тому мої основні хпшки не постраждали. Тут сама важка локація, <laughs> ну, для новачка, бо тут дуже багато всяких літаючих істот, повзаючих істот, які тобі мішають жити. От по типу цього. Тут ще ці мухи, які не то щоб сильні, але вони, е, ну, їх можна прочитати, але вони достатньо такі неудобні. Ми спустилися, зараз буде Корніфер, але для початку збираємо гео, бо на початку гри гео достатньо таке гео цінне, бо в кінці гри в тебе мільярд гео і воно тобі нафіг не треба збирати. А от на початку його бажано збирати. Пропускаємо діалоги і біжимо направо. Там має бути перший бос батл. Професіональний ігрок DeeX убиває, получає, точніше, <laughs> урон. Ну і трохи убиває усіх літучих тварючок. І пройшов я першу засідку. Хоча їх не то, що був багато в грі, але інколи зустрічаються. Ці червачки, вони достатньо е, легенькі. Комарі теж легенькі, але просто я туплю. І да, якщо ви бачите, що я не збираю гео, знайте, мені просто ляньки його збирати. Я потім його колись зберу. Е, ходжу я між гео, да, ходжу між гео, не можу його ніяк підібрати. До речі, в Hollow Knight є механіка, коли ти б'єш ворога, ти е, відбиваєшся від нього. От, ну, не ворога взагалі, коли щось б'єш, ось таким ударом, то ти відштовхуєшся. І це достатньо прикольно. Ти можеш таким методом, ну, вдарив там челіка і відштовхнувся, і він тебе сам не вдарив. Правда, з босами всякими, в яких дальня атака це не допомагає, бо ти відштовхуєшся недалеко. Але Проти ось таких от челіків допомагає. Там матка жуж, але я на матку жуж не піду. Бо, ну, я можу її винести в теорії, але бажано її виносити, як на мене, з е, накидкою мотилька, яка дає нам ривок. Ай. Паркуримо, вбиваємо цих монстряк, які мають назву, але я не пам'ятаю їх назву. І ще вони випускають таких дітлахів. До речі, коли е, цих штук багато і їх не вбивати, вони можуть наплодити стільки дитинок, що ти то потомство не вб'єш. Мені здається, я кудись не туди зайшов зараз. Ай. Братани, я вас перепригаю. До речі, тут від дечого можна відскакувати. От від ворогів там можна відскакувати, а от від рослин ні. До речі, я знову не туди зайшов. Де я? Я де, я де, я де? Слухайте, ну мені здається, що я загубився. Да, я такий професіонал і загубився. Так що зараз я буду шукати шлях. Так. Мені наліво. Жалко, що нема ривка. Якби був ривок, я би зараз це все швиденько пройшов. А ще краще кристальне серце. Воно е, робить... Е, не знаю, як це назвати, але кристальне серце допомагає швидко проходити далекі відстані. Я знайшов, куди я йшов. Е, для початку візьмемо рогачів, щоб, ну, рогача, щоб швидко переміщатися, бо мені ляньки буде ходити всюду по піврока. І присядемо на лавочку, щоб відновити Х П і зберегтись. Ну і підемо далі. Піднімемо, точніше відкриємо ворота. Хоча вони там вроді піднімаються. І підемо до боса. Прийшлось на трохи відійти, і я вже забув, про що я там говорив. Але вроді я говорив про те, що я хотів відкрити тут, тут, тут ворота. І я їх відкрив.
А поки що, я думаю, над цим зупинитися, бо оскільки у мене не оплачений бандікам, це та програмка, за допомогою якої я веду запис, е, то максимальна довжина відео десять хвилин. І треба кожні десять хвилин починати нове відео. Тому зараз я уб'ю цього монстрика і е, закінчу відео, а потім продовжу на цьому самому моменті, коли буде вже інше відео.